Гадаю, вам цікаво, чому черговий випуск важких нетілесних я записую вдягнений у спортивну форму. І я вам щиро відповім, бо треба бігти. Ні, не в смислі бігти з України, як історично закликають окремі надмірно екзальтовані прихильники Петра Порошенка після перемоги на президентських виборах Володимира Зеленського. Бігти треба, бо це корисно для здоров'я. Словом, добрий вечір, якщо вечір, прожитий в Україні, може бути добрим. Але якщо ви збираєтеся бігти з України, налякані перемогою Володимира Зеленського на президентських виборах, краще не поспішайте. Принаймні додивіться це відео до кінця, бо не такий страшний чорт, як його малюють. Принаймні не настільки страшні обіцянки Володимира Зеленського, як про них розказують його опоненти. Всі обіцянки Володимира Зеленського можна умовно розділити на три групи. Перша група – це обіцянки, яких Володимир Зеленський ніколи не давав. Друга частина обіцянок Володимира Зеленського не відрізняється оригінальністю, оскільки вже неодноразово оголошувалися іншими українськими політиками. Не знаю, чи можна назвати такі обіцянки плагіатом, але кавером однозначно. Третю групу передвиборчих обіцянок Володимира Зеленського складають його власні, оригінальні, авторські пропозиції. Але про них ми поговоримо наступного разу. А поки що пропоную послухати добре відомі популярні кавери, які знайшли своє місце у передвиборчому релізі новообраного президента України. Володимир Зеленський обіцяє внести на розгляд Верховної Ради України законопроект про відкликання народного депутата. Втім, треба зазначити, що ця мелодія вже лунала під куполом Верховної Ради України у виконанні різних діджеїв впродовж восьмого скликання шість разів. Звісно, можна було б змінити трохи тональність, але нащо? Тема качає. Іншим законопроектом, який Володимир Зеленський планує майже одразу після інаугурації внести на розгляд Верховної Ради України, буде закон про народовладдя, де будуть закріплені механізми, за допомогою яких лише український народ буде формувати завдання для української влади за допомогою Референдумів та інших форм прямої демократії. Мені достеменно невідомо, чи знає Таркан про факт існування Віктора Павлика. Так само мені достеменно невідомо, чи знає Володимир Зеленський про факт існування народного депутата Павла Різаненка, який у далекому дві тисячі сімнадцятому році вніс на розгляд Верховної Ради України законопроект про народне вето та народний вотум недовіри, яким частково і передбачені відповідні механізми. Менше з тим, як би там не було, але якщо пісня гарна, чому б не заграти її знову? Між іншим, переспівувати можна не лише твори своїх зіркових колег. Часто густо на створення хіта надихають композиції менш відомих виконавців. Наприклад, обіцянка Володимира Зеленського забезпечити повну відкритість інформації про формування та використання коштів державного бюджету, проведення тендерів та аукціонів стала хітом у далекому дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді претендент на посаду київського міського голови Віталій Кличко вперше виконав безсмертний хіт про прозорість міського бюджету та запровадження відкритих і прозорих процедур вирішення земельних питань. Відтоді усі київські забудовники починають радісно підтанцьовувати та підспівувати, лишень почувши цю знайому пісеньку. Можна було продовжити розгляд старих пісень, які увійшли в новій авторській обробці до передвиборчого релізу Володимира Зеленського. Але боюся, що вони ще встигнуть нам добряче набриднути за роки його президентства. Словом, ви зрозуміли, всім нам буде що послухати у своїх політичних плеєрах впродовж найближчих років. Фізкульт, привіт!